Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського Геймера. З вами, як завжди, Сергій. А ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Victoria два з Phoenix модом, граючи за велику українську державу. А ну що, шановні мої, в сьогоднішньому випуску у нас будуть не менш важливі такі завоювання. Ми спробуємо робити свій акцент на Близький Схід, де в сьогоднішньому випуску, якщо вдасться, я спробую підкорити васальну залежність Сирію, а також взяти ряд мусульманських країн і встановити свій контроль на Близькому Сході та контролювати взагалі Середземне море. А для чого це мені треба зробити? Ну, шановні мої, звісно ж, Середземне море є не менш важливим таким пунктиком із стратегічної точки зору. А так як із, із європейськими своїми сусідами ми майже з усіма перевоювали в попередньому випуску, ми перемогли Євразійський Союз та нагнули Румунію з їхніми союзниками, у нас із цими країнами триває перемир'я, яке буде тривати, напевно, до дві тисячі сорок сьомого — сорок восьмого року. Ну а це п'ять ігрових років, за що ми не можемо просто тупо, знаєте, розвивати свою економіку і жити мирно. Нам треба розвиватися далі, нам треба робити Україну сильною, нам треба взагалі поширити свій вплив, ну і ставати настільки потужними, щоб жодна сволота європейська або неєвропейська не хотіла до нас напасти. А загальне положення України таке. В нас дванадцяте місце по рейтингу найбільш успішних країн. В сьогоднішньому випуску я спробую вибитися в десятку лідерів. одинадцяте місце займає наша армія, чотирнадцяте, стабільно чотирнадцяте місце промисловість, ну і перша, перше місце по престижу. Тобто ми найуспішна така країна, найдобре, ну, найвідома. А, так, свою армію я буду пересувати в Кіпр, так як в Кіпрові у нас є військова база, саме для того мені треба було захопити цей острів, полуострів. А, тож, інтервенцію робити в Сирію, а потім, якщо вдасться, в ряд мусульманських країн, ми будемо у сьогоднішньому випуску. Вікторія два справді для нас цей проєкт дуже успішний для України. Я дякую тим підписникам, які дивляться Вікторію два, які взагалі є закарпатським геймером, які допомагають нам розвиватися, адже це дуже важливо. А тож, для того, щоб наш канал більше був успішний, я б хотів запропонувати вам, звісно ж, ділитися порадами, звісно ж, надавати там рекомендації стосовно самої гри, щоб покращували ми взагалі загальне положення своє, своїх проходжень. Ну, і по можливості, шановні мої, пропонуйте мені нові проекти, які я буду розглядати на нашому каналі, і якщо справді набереться там досить непоганих проєктів, ми проведемо голосування, яке буде тривати в нас в групі в контактах, силочку ви можете дізнатися в описі під відео, для того, щоб вирішити, куди ми будемо рухатися далі, які проекти будемо братися за них. А так як насправді є багато проєктів, які присвячені там і Європа, і Вікторія, і День Перемоги чотири, Нам треба, знаєте, пожвавлювати успішність нашого каналу, адже це дуже важливо. Без вас я просто-напросто не обійдусь, тож, якщо а є такі глядачі, які тепер дивляться нас перший раз цей канал, я обов'язково закликаю їх підписуватися на наш канал і допомагати нам у розвитку українського стратегічного такого каналу. А ну що, шановні мої, оголошення зробив, тепер весь свій акцент перемістимо на Близький Схід, в Середземне море, де будемо робити інтервенцію в Сирію. А навіщо мені Сирія? Ну, якщо з стратегічної точки зору мені вона абсолютно не вигідна, мені абсолютно не треба там свої бази, і що у мусульманських країнах встановлювати свій режим, проте нам треба десь розвиватися, нам треба е, процвітати, а для того, щоб це зробити, нам треба контролювати Суецький канал і Середземне море, а в майбутньому і Босфор. Е, тому, шановні, поки у нас триває перемир'я з різними країнами, от бачите, повод для війни вже сформувався, а наступні п'ять років, от бачите, до дві тисячі сорок восьмого — сорок дев'ятого року у нас буде перемир'я з європейськими країнами, які не дасть нам змогу воювати з сусідами, не розширити свій вплив, а ну, свої території. Нам треба якось зайнятися, нам треба процвітати і треба, ну, боротися за місцем під сонцем, адже різні європейські країни також це роблять і лише чекають того, щоб ми схибили і дали слабину. А ну що ж, інтервенція в Сирію буде рухатися, я не знаю навіть як, тому що в них є союзник, от бачите, ми воюємо з Саудівською Аравією, з Іраком, а, ну і з сирійськими такими халіфатом. А для того, щоб перемогти їх, от бачите, перша битва дуже напружена, і ми навіть і програли, на превеликий жаль, бляха-муха, як же ж я це так протупив. Ну, але в нас технологічний рівень набагато кращий, ми розвиваємо нашу військову сферу, де тепер Україна є справді великою військовою такою промисловою країною. А ну що ж, блін, із сирійцями досить важко. От бачите, їхні союзники Саудівська Аравія, Ірак і Сирія по військовим очкам не вступають нам. До того ж, Євразійський Союз пропустив їхню армію крізь наші, крізь свої території, і тепер вони хочуть, от бачите, захопити Кримський полуострів, вдарити нас із материка. Проте на континенті України є дуже величезна армія, чесно кажучи, саме армія нас і спасає у всіх наших випусках. Так як казав один видатний російський, я вже й наголошував в попередньому випуску, генерал, який сказав, що нам не потрібно союзників, наш союзник – це армія і наш військово-морський флот, ну а в даному випадку і авіація. А то, що все, що ми будемо робити, буде стосуватися нашої військової успішності. Чим більше наш військовий потенціал, тим, звісно ж, Україна буде успішна. Хоча економічний та промисловий потенціал у нас не менш, не, ну, не менш такий, ну, розвинутий, можу навіть так сказати, досить добре він розвинутий. Адже мати чотирнадцяте місце з такими великими глобальними країнами, це не кожна країна може собі дозволити, плюс до того вести настільки успішні свої зовнішньоекспансійні війни. Після акценту на військову наземну таку техніку. Я хотів би розвивати наш флот, адже подивіться, наші морські сили, чесно кажучи, не розвивалися лише, лише в попередньому випуску я звернув увагу на саме на них. Тож після розвитку наших наземних сил, де ми вивчимо нові технології для нашої армії, будемо робити акцент не на промисловість або на комерцію, а саме на морський флот, так як економіка у нас просто небесна, чесно кажучи, небесна манна на нас і зійшла. У нас є вісім з половиною мільярдів чи трильйонів там доларів профіцита. А ці, цих грошей вистачить навіть при повній мобілізації, якщо ми оголосимо повну мобілізацію, і плюс до того, якщо наша країна буде частково окупірована, ми будемо триматися перші там п'ять років. Це мало хто тепер зможе собі дозволити таку благодать. Ну що ж, інтервенцію в Сирію ми продовжимо, їхня армія вибита з української землі, українська армія дуже непереможна. Я не знаю, чи є така сила, яка може контролювати і потягатися з українською армією, так як наскільки з нашого досвіду ми дізналися, що Російський Союз є в прольоті, він не може конкурувати з нашою армією, плюс до того Сполучені Штати Америки та Велика Французька армія також не може боротися з нашою українською армією. А це все плоди, які от тепер, бачите, досить дають труди, точніше, які дають свої плоди, де ми сконцентрували свій акцент на армію. І бо у нас була така необхідність. Тих підписників, які дивляться нас уже досить давно, тих, які ще лише тепер розпочалися на нашому каналі дивити Вікторію два, обов'язково я рекомендую подивитися перші наші випуски, та адже там був справдішній хардкор. Там справді було важко, де мені треба було прикласти всі свої зусилля, а щоб вийти з тієї, знаєте, безодні, з тієї чорної діри. Ну, але наразі у нас справді розвиваються добрі справи, ми робимо інтервенцію в Сирію, тепер будемо контролювати і рухатися в Дамаскове, а, ну і поступово нарощувати військовий потенціал саме на Близькому Сході. А випуск буде цікавий, адже якщо нам вдасться підкорити Сирію, я думаю, ми спробуємо ще підкорити якихось із мусульманських країн. Я схиляюся в бік там, можливо, Ірака або навіть е, Ізраїля. Е, хотів би я захопити Єрусалим, це велике таке всім нам відоме релігійне місто, яке для кожного християнина, мусульмана е, і різних конфесій і релігій відіграє важливу роль. Тож, якщо в дійсності буде все добре, наразі ми підкорили Дамаск, війна з Украї... українська війна проти Сирії майже підходить до кінця, ми проводимо окупацію сирійської армії, сирійської такої землі, адже їхня армія повністю майже вибита з війни. Вони померли на території України, їм не треба, не варто було, знаєте, це робити, адже це їхня погибель. От бачите, на краще б обороняли сирійську армію, тоді, напевно, ми б могли навіть і програти цю війну. Ну що, шановні мої, переклю... заключаємо з ними мир.
Це довгоочікуваний такий мир, становиться Сирія нашим маріонеточною країною, і ми поширюємо, робимо колоніальну таку свою завойовницьку політику на Близький Схід. Євразійський Союз собі анексував Турцію. От, от халепа, от бляха-муха, це ж Євразійський Союз, як його ж не б'ємо, як же ж з ним не воюємо. І так, і сяк, но не можемо ми вибити Євразійську силу з е, Сходу, з Східної Європи і не дати йому поширюватися на Захід. Україна є, так, знаєте, буферною зоною між західними країнами і між східними країнами. Тож для, для стратегічних цілей Заходу важливо, щоб Україна була сильна. Ну а для нас це добре також, тому що ми поширимо свій вплив там, де хочемо. А ну що ж, не знаю, з ким будемо воювати далі, або схиляюся в бік Лівана, або навіть Ірака, або Йорданія. Ну, все ж таки спробуємо захопити Ізраїль, адже це дуже, чесно кажучи, дуже важливо для нас. І, і, і бо давно я, чесно, це хотів зробити. А ну що ж, поки справи в нас непогані. У нас є дев'яносто восьмитисячна армія, може вона навіть і більше, коли вона поповниться трошки. Іран, Ірак. От бачите, нам найбільшу загрозу складає саме Іран та Євразійський Союз. Не дивлячись на те, що Євразійський Союз знову ж таки програв від нас війну і проти китайців, вони є ще такою впливовою силою тепер і складають нам непогану таку конкуренцію. Проте мій акцент на військові сили досить е, пожинає свої плоди, і думаю, нам не буде жодних таких проблем поборотися знову, знову ж таки з Євразійським Союзом і поширити свій вплив е, там або на Курську область, або ще на якусь область. Ну що, шановні мої, все ж таки, я думаю, будемо із Ізраїлем воювати. Привід до війни ми вже готуємо, напевне. Тепер доведеться нам поширити свій вплив на Близький Схід, ібо всі наші союзники та сусіди від нас, чесно кажучи, відгородилися, і, ну, і навряд чи, чи зможуть вони тепер на нас напад, робити напад та вести свою політику, таку колоніальну або експансійну політику. А на щастя, ми з'єднали нашу українську Болгарію з материковою Україною і відбили взагалі румун від моря. Це велика стратегічна перемога, адже тепер ми можемо контролювати, повністю контролювати Чорне море. Але поки тут є Євразійський Союз, контроль над Чорним морем все ж таки буде під спірним таким питанням. Тож доведеться воювати з Євразійським Союзом дуже часто до тої пори, поки він або не розпадеться, ну або ми не переможемо, або його не анексуємо повністю. Хоча є і третій вихід, варіант подій, які будуть розвиватися, він зможе чесно зібрати свою коаліцію та перемогти Україну, що нам не треба дозволити, щоб це сталося. Проходять вибори, вибори, як завжди, в нас будуть йти хаотично. Я все, все ж таки покладу, так як деякі підписники мені рекомендували, фашистську, ну не фашистську, а націоналістичну таку партію, яка в нас буде в Україні, адже для того, щоб, знаєте, аж очки шовінізму у нас і зростали, щоб ми могли готувати привід до нових війн. Адже за безчестя безпокоїтися, непокоїтися нам абсолютно не треба, тому що воно і так плюс сто. І навіть якщо б я тупо нічого не робив, воно б зростало, зростало і більше, напевно, я б його ніколи і не зміг збити. А всі європейські країни лише й дивляться на Україну тепер. Вони бачать, вони думають, як буде рухатися Україна, так будуть підстраювати свою зовнішню політику і, можливо, навіть внутрішню політику. Нас бояться, насправді бояться всі країни Європи та тепер уже Близького Сходу. А з одного боку це дуже добре, з другого боку не добре, тому що у нас мало є союзників, у нас лише ті союзники, яких ми підкорили. А знову ж таки проводимо реформи в Україні, щоб зменшити цей ризик, знаєте, такого агресивності населення. Це дуже важливо, тому що воювати з повстанцями я абсолютно не хочу. А військова сфера налагоджується дуже добре, знижуємо податки, адже у нас є великий профіцит українських грошей, гривнів, дай Бог, щоб так було в реальності. Ми по мінімуму знижуємо податки в Україні і робимо все для того, щоб життя простих українців було краще, ну а Україна процвітала і була набагато сильнішою. А тож, от бачите, ми вивчаємо активно, так вивчаємо військову сферу, десяте місце займає наша армія, військовий потенціал зростає з кожним там днем, з кожним місяцем в рази. А це добре, це дуже добре, тому що нам треба вибитися нашу армію, щоб вона була одна з кращих, там війти в п'ятірку найбільш сильніших країн. Ну і таким чином контролювати взагалі всю всією такою східною та центральною Європою. Ну що ж, війни ніякі не ведуться. У нас виправдується, от бачите, проти Ізраїля привід до війни. В наступному майбутньому я б хотів, знаєте, сконцентрувати свою увагу саме на Євразійський Союз, так як в сорок сьомому сорок восьмому роках перемир'я зійде. Ну а Євразійський Союз є досить такою небезпечною тепер силою. Давайте краще введемо теперішню політичну партію, яка у нас буде в Україні, тому що, бачите, партія «Свобода», хоча вона є націоналістичною, вона нам не дає ніяких таких пунктиків приросту. Хай буде у нас правий сектор на деякий час, тому що ми тепер будемо пробувати воювати, ну, з нашими сусідами. А військовий потенціал України настільки зростає, подивіться, що ми вже на дев'ятому місці перебуваємо по самих сильних і потужних а, технічних таких якостей української армії. І надалі розвиваємо мобілізаційну таку силу, будемо будувати та формувати нових дивізій, бо це дуже важливо. Це справді для нас, особливо для України, це важливо тим, що Наскільки добра в нас армія, настільки ми будемо успішно рухатися в напрямку е, такого панування над Європою, панування над всім світом. Не знаю, як ми будемо робити акцент в наступних випусках стосовно Victoria два з Phoenix модом, проте я ще раз кажу, я постараюся якомога частіше випускати всі випуски, які ми розпочали на нашому каналі. А ще раз закликаю підписуватися на наш канал, коментувати наше відео. Звісно ж, якщо вам подобається наше відео, не забувайте ставити лайки, бо це дуже важливо. Це справді мотивує нас робити просто нереально круту роботу, ну і випускати новий більш якісний контент та радувати вас новими відео. Ізраїль, от бачите, оголосили ми йому війну, тепер що остається нам зробити, це, звісно ж, наступати на цю країну. У нас є сто двохтисячна армія, проте, ух, ніхрена собі, сказав я собі, їх підтримав Ліван, а Саудівська Аравія, є Ірак, ніхрена собі нам треба відступати. О, блін, шановні мої, ну це срака, це справді срака, як же ж я так зміг протупити? Ну, на щастя, вони не можуть вторгнутися в Сирію, а так як Сирія не оголосила їм війну, проте це в дійсності дуже при-, прикро, так. Вони рухаються знову ж на українському напрямку і роблять ту ж саму помилку, що зробили колись сирійці. А для нас це добре. Для нас це добре тим, що ми зможемо їх тепер файненько, так шикарненько вдарити всіма потужними своїми силами по їхній армії, яка тепер є в Криму. А ну, що знижить їх, їхній військовий потенціал, ну а нас дасть нам змогу е, зробити контрнаступальні операції з боку Сирії та наступати на ізраїльському напрямку. Так як я й казав, для нас Ізраїль є дуже важливим стратегічним регіончиком. Важливий він тому, що справді за допомогою контролю над Ізраїлем ми зможемо потім поступово контролювати взагалі, підкоримо весь Ліван, ну і Йорданію, а також нам далі вже буде недалеко для того, щоб контролювати Суецький канал. А щодо Ірак, я спробую його зробити своїм васалом, ну а з Саудівською Аравією, напевно, будемо воювати та приєднувати ці життєво, стратегічно важливі для любої нації регіони, так як там найбільше нафти, шановні мої. Не задар я туди рухаюся, тому що там справді безмежно є ресурсів нафти та палива. А тож, чесно кажучи, туди будемо ми рухатися, робити інтервенцію, поки в Європі в нас спокій, поки в нас є мир, хоча і такий хрупкий, але мир. Ну, от подивіться, їхня армія сирійська, не сирійська, а й Ірак, Ізраїль, Ліван та Саудівська Аравія відправили свій континент такий в Європу. Вони хочуть мені щось, якісь проблеми, там перешкоди зробити, проте навряд чи це їм вдасться, адже наша армія справді по технічному рівню переважає від більшості навіть європейських країн, а це мало яка країна може цим похвалитися, тож Не бачу ніякої потреби там або ніякої такої проблеми, щоб робити свою інтервенцію і надалі. Ну що ж, Ірак, Ірак, так, будемо наступати на Ірак, робити анексію і окупацію цієї країни. А тут у нас добре, ми поступово розбомблюємо всю армію коалістичних таких країн, близькосхідних країн. Вони бояться, звісно ж, нашої експансії, тому що вони знають, якщо там прийдуть українці, вони надовго там зостануться. А тому бояться і роблять такі коаліційні угоди, щоб вибити нас із Близького Сходу. Ну, Іран мені поки не загрожує, проте, знаєте, я боюся все ж таки цієї країни, адже колись вони змогли перемогти Турцію. От бачите, Саудівська Аравія відправляє свій континент, який поступово проводить, робить деокупацію тих регіончиків. Ну, але військовий потенціал цих країн значно впав, ми розгромили значну їхню силу, тепер треба, думаю, з європейської України, з Криму, перевести нові дивізії, які допоможуть нам взагалі робити більш успішну свою окупаційну таку політику проти цих країн. А добиватися миру я з ними буду. Для мене буде прийнятні такі умови миру, щоб ми, ну, приєднали до себе Ізраїль. Єрусалим уже буде в православних, я думаю, це, так би мовити, хрестовий похід з одного боку, ну а з другого боку це дуже важливо для нас із стратегічної точки зору, адже контролем над Середземним морем це фактично контролем над цією торгівлею, яка йде в Євразійський Союз, яка йде на Балкани, ну і, звісно ж, Україну. Будемо робити все для того, щоб захопити Босфорський канал наступного випуску, якщо у нас буде війна з Російським Союзом. Я саме зроблю акцент на Босфорський канал, і бо це важливо, бо для нас тоді не буде жодних таких обмежень з боку, от бачите, наших ворогів. Ми можемо контролювати будемо торгівлю і взагалі Чорне море, що треба добиватися нас в наступних випусках. Ну, але війна продовжується, ми згодом вже зможемо підкорити ці країни, не дивлячись на те, що Саудівська Аравія відправляє свої мобілізаційні сили, а вони дуже слабенькі. От чесно, не думаю, що нам будуть якісь проблеми складати ці країни. Ну, але є одна такий мінус, тому що ми воюємо не на своїй землі, а це слабко, от пустеля, тут недобре розвинута інфраструктура, це з одного боку справді прикро, адже йдуть небойові такі втрати великої української армії. Ну, але як воно ж є, будемо добивати всі. Ох, от бачите, ми приєднуємо державу Ізраїль. Ми можемо, звісно ж, відхилити цю мир і воювати з цими арміями і надалі, проте це нічого путнього нам з того не вийде. А краще ж, бачите, переміщаємо свою армію і нарешті ж Єрусалим під контролем православних християн, під контролем України. От бачите, у нас є вже українська Африка, в наступному випуску зробимо свій вплив на Іорданію, можливо, навіть на Єгипет.
Ну і коли, чим при першій же можливості з Російським Союзом завершиться таке перемир'я, шановні мої, будемо старатися вибити їх із Босфорського каналу. Звісно ж, проведемо мобілізацію, адже з Російським Союзом дуже важко воювати, тож війна буде не менш важлива, війна буде страшна, важка. Обов'язково залишайтеся закарпатським геймером, тому що в наступних випусках, в наступних проєктах наших буде більше хардкорності, більше такої цікавості, адже лише саме інтересне розпочинається тепер. От бачите, коли ми навіть у нас поки що все добре, коли ми робимо свою таку експансійну зовнішню політику, успішну, до речі, політику. Привід до війни буду формувати вже в наступному випуску проти Йорданії. Тепер спробую створити нові дивізії, які допоможуть нам обороняти нашу велику державу, адже вже сто, на там двадцяти-тридцяти тисячна армія на Близькому Сході, нам вже треба контролювати і Близький Схід. Проводимо реформи в Україні. А ну не обійтися без подавлення таких повстанських, ну, напрямків. Ну і будемо і надалі формувати армію України, робити її якомога сильнішою. Україна перебуває на десятому місці по найбільш успішних країн. Ми нарешті ж змогли піднятися по одному пунктикові по промисловості, тепер ми займаємо тринадцяте місце. Армія є на восьмому, на восьмому місці. Це справді добрі показники, які змогли, ми змогли добитися за цей випуск. А в наступних своїх випусках мій пріоритет, як завжди, буде номер один, це стати лідер, лідером по всіх сферах, це стати одною світовою такою наддержавою, яка буде займати місце номер один. Ну що, шановні мої, я вимушений з вами прощатися. З вами був Закарпатський Геймер. До побачення всім та хай вам щастить.